Вітаю! Ви дивитесь мережу права. Поліцейські ледь не покалічили українського військового через неправильний перетин ка пе пе. У цьому відео я в деталях розповім вам подробиці приголомшливої історії з мого адвокатського кейсу. Перед початком обов'язково підпишіться на наш канал, адже в наступному відео ви дізнаєтесь дієві методи боротьби зі свавіллям з боку Те Це Ка. Історія, яку я хочу вам розповісти, сталася нещодавно на одному зі столичних стаціонарних ка пе пе. Наш герой військовий на ім'я Іван прямував на роботу в цивільному одязі. Шлях чоловіка пролягав через контрольно-пропускні пункти, де на одному з яких його зупинили поліцейські. Вони вимагали у нього військовий квиток, хоча згідно з постановою Кабінету міністрів від двадцять дев'ятого дванадцятого дві тисячі двадцять першого номер чотирнадцять п'ятдесят п'ять не мають на це права. Іван спокійно відповів поліціянтам кодову фразу «пароль», яка дозволяла йому проїхати через ка пе пе, і продовжив свій шлях, бувши впевненим, що його дії правильні. І ось тут розпочинається справжній бойовик. Заради зупинки Івана поліцейські вирішили вдатись до радикальних заходів. Вони наздогнали його та, перекривши йому подальший рух, порушуючи процедуру, нецензурно виражаючись, насильно витягли з автомобіля. При цьому пошкодили не лише авто, а й завдали травм самому чоловіку. Далі події розвивались за ще більш драматичнішим сценарієм. Військового у кайданках посадили в поліцейську автівку, дали трохи відпочити, а потім склали на нього декілька протоколів. Зараз розповім про родзинку історії, а ви спочатку напишіть в коментарях, з яким свавіллям з боку поліцейських зустрічалися ви. Мені дійсно цікаво. Тож військового звинуватили в злісній непокорі працівникам поліції, невиконанні вимоги зупинки та керуванні транспортним засобом в наркотичному сп'янінні. Останнє взагалі надумали, що підтвердив медичний огляд у найближчій лікарні, який довелось проводити самому чоловіку, так як поліцейські відмовили виконувати процедуру проведення огляду. У суді діло швидко розвивалось. По-перше, патрульні не роз'яснили права відповідно до статті двісті шістдесят восьмої КУпАП та статті шістдесят третьої Конституції України як затриманій особі та не надали можливості жодним чином скористатись послугами адвоката. По-друге, порушили вимогу інструкції щодо порядку та проведення огляду на стан сп'яніння. По-третє, під час складання протоколів поліціянти не запросили свідків, а відеозаписи, які надали поліцейські, постійно переривалися, та їх вміст аж ніяк не підтверджував, що військовий чинив протиправні дії. Так, ми змогли довести неправомірність дій працівників поліції, порушення ними норм законів, невинуватість клієнта по всім складеним протоколам. В подальшому було подано відповідні скарги на протиправні та свавільні дії правоохоронців, які точно заслуговують на покарання за свою поведінку. Таким був мій кейс про свавілля працівників поліції стосовно військового. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на наш канал, аби не пропустити наступне відео про поради спілкування з представниками Т Ц К. До зустрічі!